Привіт-привіт! Зараз ми з вами граємо знову в Sun Haven, і тут до нас прийшов, на шоста ранку до нас прийшла Люсія. Що вона хоче? Давай дізнаємось. Прокидайся і співай, пиріжечок. Сподіваюся, ти не проти, що я тут чекаю. Схоже, твоя ферма вже набуває нових образів. Так чи інакше, час планувати твій перший візит на драконячу зустріч. Ти готовий зустрітися з Еліосом? М-м, що мені потрібно зробити? М'ясо дракона. Ми не будемо його їсти, пиріжечок. Ну, хоча, ти пиріжечок з м'ясом? <laughs> Цікаво. Що мені потрібно зробити? Сходження на драконову зустріч може бути небезпечним, тому я сам проведу вас на гору. Зустрінемося на міській площі завтра о десятій ранку. Ага, е, завтра, тобто в наступній серії ми, мабуть, все-таки підемо на зустріч. Звучить як план, я з вами. Чудово, я чекатиму тебе на нашій площі о десятій ранку. Побачимося. У нас є тут пошта, прийшла нам. Дякуємо за участь у моїй щотижневій службі доставки насіння. Ми щиро цінуємо на вашу постійну співпрацю. Якщо ви підписані на пакунок насіння, отримайте десять насінин, які чарівним чином доставляться до вашої поштової скриньки щотижня. Як захоплююче. Ще раз дякуємо, до наступного разу, Кетрін. Так, це насіння блакитної троянди. Це, якщо е, ви пам'ятаєте, ось тут усе в навичках, де воно фермерство. Ось воно, е, квіткова ферма. І оце мені доставляють тепер насіння. Дуже непоганий старт. Ой, що таке? Гей, хто це йде по дорозі до твоєї ферми? Ой, знову та купчиха. Купчиха, це Ен. О, привіт, Ен. Привіт, пиріжечок. Не хвилюйся так. Я взагалі-то е, заскочив, щоб дати тобі дещо. Серйозно, що ти мені даруєш? Може, ми з тобою якось не так зрозуміли один одного. Я визнаю, що іноді я можу бути занадто наполегливим, щоб укласти угоду. Ну, не хвилюйся, Ен, мені потрібні інструменти, які ти продала. Так, можеш повторити. А, ні, нам потрібні дійсно були інструменти. Гей, я сказав, що можу бути захопленим продажем, але не казав, що я роблю погані продажі. Ну, добре. Дозволь мені загладити будь-яку ворожнечу між нами, я хочу подарувати тобі цей базовий стіл меблів. Він такий самий, як і твій стіл для майстрування, тільки призначений спеціально для виготовлення, е, як ти вже здогадався, меблів.
Ну, дякую. Не дякуй мені. Я знаю, що цей е, основний меблевий стіл е, дістанеться тому, хто знає, як ним користуватися. Про, просто майте на увазі, що створювати меблі за цим столом трохи дорожче, ніж купувати їх у звичайному магазині. Дякую, Ен. Але це ціна зручності, погоджуюся. Того, що, ну, якщо ви зрозуміли, може ще ні, я ще потім це покажу. Меблі з'являються в магазині, ну, не прям, щоб усі. Там, там треба прям чекати, коли необхідні меблі з'являться. Просто вважай цей маленький подарунок початком прекрасної дружби, добре? Так, так, я тебе розкусив, та, та ні, може я так і зроблю. Дякую, Ен. Ну, вона нам нічого поганого, по, по суті, ще не зробила. І в цілому я не пам'ятаю, щоб вона в майбутньому нам щось паскудила. Е, так, треба тоді дістати цей меблевий стіл. Глянемо, що у нас тут. Тут ми також можемо робити скриню, ми можемо робити холодильник. Е, зберігати їжу тут можна. Непогано. Ліхтарі, стовпчики, хвіртка для паркану, дерев'яна лавка, ліжко, стільці, шафа. О, шафа нам надо. дванадцять дощ, дощечок. Окей. Тут ось вже більш специфічні ідуть, більш гарніші якісь стилізовані речі, всякі кущики, квіточки. А, тренувальний манекен. М, прикольно. Так. І все, глиняний горщик, відро з водою, ящик з м'ячами для перенесення. Це, мабуть, для тваринок щось. Кошики з клубками пряжі, маленький акваріум. В акваріум, здається, можна буде запихувати рибу. Так, ну що, непогано, але поки що це не те, що нам прям треба. Нам дуже сильно необхідні ось дошки, бо, бо нам треба зробити піч. Ми ось вже вчора накрафтили руди. Е, треба зробити піч і стіл фермера. Так. Що у нас тут? У нас тут позріла пшениця. А, ні, не позріла, ти диви. Я думала, що вже позріла. Ну, добре, пополиваємо. Боже, я вже так скучила за цією грою. Хочу вже скоріше вам показати усе, що тут є. Мабуть, треба трошки прочищати ферму, а то у нас геть уже немає де що ставить. Зараз розкажу, мабуть, за оці ці здоров... здоровецькі колоди. Так, давай пополиваємо. І камінці, да.
А що у нас іще є з цього завдань? Зібрати сорок пшениці, ну, ні. О, в нас є трохи грошей, можна буде піти і ще пшениці купити, посадити. Так, це ми зробили. Почнемо, мабуть, рубати дерева, тому що, ну, прям геть їх дуже багато. Незадоволені розміщенням прикраси, використайте кирку. Так, щоб прибрати якісь ці, можна використати кирку, але до деяких можна просто нажати і вони переносяться. Стосовно великих колод, зараз я до неї, боже, як вона повільно це все робить, рубає. Давай швиденько. Оце все кулі мани, оце все, що воно тут збирається, тут воно підписане. Це теж валюта, але вона використовується не в цьому світі. Це такий спойлер. Оці ось колоди, вони саморегенеруються, тобто ви їх розбить із цими ржавими своїми інструментами не зможете. Вам потрібно або покращувати інструменти, або запросити до себе друга, і вдвох ви тоді зможете порозбивати це все. Те саме стосується і оцих великих кам'яних валунів. Бо навіть з поганими інструментами ви з другом зможете їх розбити одразу. А якщо ви граєте сам, то тоді вже доведеться вам його цей покращувати спочатку інструменти. О, ми понабивали трохи цього і прокачали якусь навичку. Ану глянемо, що у нас там за навичка така цікава. <clears throat> Дослідження. Так, гостру сокиру я вже зробила. Це стрибок у повітря, це щоб бігом бігти. Подвійний дубль під час збирання кормової їжі дає шанс отримати додатковий предмет. Добрий сусід. Кожен завершений квест на дошці оголошень приносить один або два додаткових жетони. Ну, поки що нам це не треба, бо поки ми назбираємо інших ресурсів для того, щоб можна було використовувати ці жетони, то ще багатько часу пройде. Я зараз поки що візьму собі ось це, щоб побільше всяких знахідок було. Так. Що тут, звісно, все засрано на цій тій ділянці. Насправді, ферма досить велика. О, згадала, там вже десь яблука ростуть. Треба піти їх взяти.
І, мабуть, докупимо ще пшениці сьогодні. У нас є воно дев'яносто, дев'ятсот сорок шість гривень. Можна докупити пшеницю. Так. Яблука ось тут, ось. Так. Потрясти. Забираємо. Потрясти. У нас тут, бачите, є особистий пляж навіть. Можна його тако зачистити. Воно спавниться. О, відкрить скриньку. Грошей надавали. Ой, мідний етет. Воно тут перекладено мідний ключ, але це, ну, це злиток, це не ключ. Туди поки що не йдемо. Там страшно. Не те, щоб прям сильно, але трошки. Так. О, фермерство прокачали. Чудово. Ми прям сьогодні вкачаємося нормально так. Щас понасаджуємо всяке це. А, і ще хотіла що сказати. Для того, щоб е, серії були трошки покоротші, я зробила коротший е, день ігровий. Тут е, можна налаштовувати. Можна півгодини, щоб тривав, ну, пів реальної години, щоб тривав день. А можна зменшити, е, максимальне зменшення це п'ятнадцять хвилин. От, я поставила на п'ятнадцять хвилин. Зрештою, нам цього буде достатньо, щоб і серія не сильно затяг... затягнута була, і щоб зробити все, що нам треба. Так. Камінючки, боже, сапфіри випадають. Ми зараз, зараз треба... О, чорний діамант, ну нічого собі. Оце да. Так, і оці ось, що мене е, дерева кумарять. Я розумію, що вони ще не виросли, прям якогось сильно багато деревини від них немає, але я хочу, щоб тут мені було чистенько. Ото понасеркувано так. Боже, оце ми вже навичок понакидували. Окей, е, треба зробити дошок. Я на всі ці будемо робити дош, дошки, нам дуже сильно треба дошки. Зараз глянемо, що у нас там по навичкам. Ми отримали плюс одну навичку до цього, до фермерства. Зроблю побільше, щоб мені квіток присилали. Так, дослідження. Ще одна навичка дослідження. Ми зробимо оцей тридцятивідсотковий вже шанс, що подвоїться додатковий предмет буде. Кількість колод, що падають з дерев. О, оце я потім хочу. Усі скрині з скарбами та мішки з грошима дають більше золота. Хм. Хм.
Ну, там побачимо. Спочатку треба прокачатися. Так, е, що в нас є? У нас нічого нема. Пішли, пішли в магазин. Прикраси ми зрозуміли. Тверда деревина, я вже розказала. О, бачили, скільки в нас грошей вже? Ну, тисячу сорок три гривні. Пітер. Гей, пиріжечок, відчуваєш цей вітер? Це буде чудовий день. Дякую, Пітер. Хочеш щось запитати? Ну, давай. Ти з родом із Sun Haven? Я прожив тут усе життя, тож е, ти мені скажи, так, я знаю це місто вздовж і впоперек. Я б нічого в ньому не змінив. Інші міста не йдуть ні в яке порівняння. Повірю тобі на слово. Я відвідав кожне портове місце на західному узбережжі, тож я не просто пускаю пил в очі. Ви завжди були рибалкою? Не завжди. Раніше я займався торгівлею на своєму кораблі, але мені це набридло. Я не так люблю подорожувати маршрутами, як вільно плавати морем. Риболовля дає тобі більше свободи? Ще б пак, тепер я просто слідкую за погодою і власними природним інстинктом. Море веде мене. Ну, я за тебе рада, Пітере. Так і треба. Біжи за своєю мрією. Так, що у нас тут? Емет. <laughs> Я не перестану це бачити просто. Це, це, це Емет із е, е, сутінок. Нам треба багацько пшениці. А я оце думаю, не всі гроші брати пшеницю, чи що? М- двадцять штук я взяла. Мабуть, треба ще щось взяти, окрім пшениці. Та ні. Поки, поки що давайте закриємо це завдання там, де треба сорок пшениці ви те саме. Треба було це по знижки купити. Ось що я казала про меблі. Ось, наприклад. Отут стоїть велика така ця і стоїть тут одна картинка з грибочками. Отут цей килимочок. Оце нам треба буде ремонтувати за свої гроші. І тут килимочок. Ну, дочекатися якихось конкретних меблів, які вам хочеться, ну, довго. Тому, так, що у нас по завданням? Тренувальні яблука. Необхідно п'ять яблук, казарму для стрільби по мішенях. За грошима звертатися до Рози. А, я прийму це завдання, чи ні? Вогонь у печері. Вісім колод. Лін. Ладно, дурка Лін, нам треба гроші.
Вісім колод. У нас немає вісім колод. А яблука у нас є? Де там? Так, у нас чотири яблука. А ну йдемо ще яблуко назбираємо. Потрусили. О, я знаю, що там Ворнхарба. Цього Ворнхарда. Вор... Боже, як його звати, треба глянути. Де ти там? Е... Я ж... Тю. А ми що, його ще не знаємо? Дивно. А ми в лікарню хіба не, попа... не потрапляли ще? Ну, добре. Позбираємо малинки. Ресурси всякі такі тут. Мені подобається, що тут дерева ростуть, оці всякі плодові. В цілому можна собі не садити багато їх на фермі. От, можна просто познаходити, якщо знати, де шукати. Так. Повернуться до рози, да. Ми вже назбирали цього, можна до рози одразу однести. Пітер. О, ось о. Ворнхард. Ну, я ж кажу. Так, привіт, сусідко, я доктор Ворнхард. Як на мене, ви виглядаєте цілком здоровим, але приходьте до мене, якщо відчуєте занедужання. О, дякую. Я пиріжечок, радий знайомству лікаря, він дуже хороший. Можете звати мене Ворнхард, якщо не хочете називати мене доктором, але насправді мені все одно. З'єднано. Давай ми тобі теж яблучко дамо. О, чоловіче, ти не маєш уявлення, скільки я яблук отримую. Вибачте, я не хочу звучати грубо, це просто я не знаю, що з ними робити. Все. Завжди, будь ласка. Так, тут у нас маленький хоче щось Топі. Привіт, пиріжечок. Мені потрібна твоя допомога, але ти повинен тримати це в таємниці. Обіцяй, що нікому не скажеш. Добре, обіцяю. Чим я можу допомогти, Топі? Останнім часом батьки кажуть мені, що я маю бути більш відповідальною, а потім я гублю свій зошит. У ньому всі мої шкільні завдання. Можеш знайти його для мене? Я знайду твій зошит, Топі. Яке полегшення, ти врятував мені життя, пиріжечок. Добре, я рада за тебе, Топі. Так, вже п'ята вечора. О, ну, відчутно прискори... прискорився час. Я знаю, де вже валяється зошит Топі, тому ми одразу туди підемо. Оце він. Не знаю, чого текстурка тут багована, але, але, <laughs> о, Ліам. Привіт, ви, мабуть, той, хто купив стару ферму. Я Ліам, радий знайомству. Да ми буквально в минулій серії тобі цей пшеницю твою вкрали. Приємно познайомитися. Взаємно, мене звуть Ліам. Чекай, я вже казав це.
Давай ми тобі теж яблучко дамо. Їж. О, яблуко. Можливо, я міг би використати його в пирозі. Дякую. Будь ласка, жуй, не обляпайся. Так, полетіли на мавпі нашій. Здається, табличка була зачарована. На дошці написано: бережіть землю, і вона подбає про вас у відповідь. Добре. Все, не дає нам мани. Куди, куди ми йдемо? Ми йдемо до Рози, щоб отдати їй яблуко. Роза, тримай яблуко. Без проблем. А, я візьму додаткову навичку майстерності. Дякую, Роза, і тобі. І біжимо бігом назад. Може, ще встигнемо зошит Топіо віддати. А, листки ось ці. Ось ці листочки – це е, сезонна валюта. Ось тут її можна обміняти. Аго, ви на зв'язку з енергіями сонячного притулку? Вибачте, ви хто? Мене звуть Блосом. Я маю справу з дуже-дуже особливим видом валюти, на яку можуть сподіватися лише найталановитіші та найблагородніші люди. Добре. Коли ви гуляєте, ви можете іноді знаходити жетони особливого сезону. Жетони будуть відповідати сезону, в якому їх знайдемо, знайдено, так само, як і мій стенд. Я обміняю жетони на спеціальні речі, тож якщо ви знайдете сезонні жетони, не забудьте принести їх до мого чудового сезонного стенду. То ти купець? Саме так. Я встановив свою особливу будку в сонячному притулку через велику кількість магічної енергії і людей, які ви знайдете тут. Я вирішила, що якщо десь і можу знайти те, що шукаю, то тільки тут. Що таке сезонні жетони? О, гарне запитання. Проста відповідь – це прояви пір року. Про, прояви пір року? Ну, добре. Коли енергія планети просочується у світ, вона перетворюється на особливі види руди. Прикольно. Іноді руда набуває ознак пори року, в яку вона утворилася, створюючи сезонний жетон. Просто чи не так? Ну, добре. Дуже просто, да. Ну, давайте глянемо, що ж ця жінка продає. Блосом. Ласкаво просимо, що ти продаєш? Так, це у нас цвітіння, це, е, це на повідець садить, це твариночка така. Весняний портал. Можна з ось весняних жетонів обміняти за звичайну валюту. Е, свисток джміля, це як оця наша мавпа, тільки ви будете на джмілі кататися. Весняний тотем. Його, до речі, можна скрафтити.
Весняний шолом, весняні рукавиці, весняна надгрудна пластина, весняні ноги. Ноги <laughs> весняні. В них ось тут, бачите, є цей. Всякі вже мудлетики. Це накидка весняна. В цілому все. Ну, добре. Ну, в нас немає ще стільки жетонів. Ну, вони прям дорого багато коштує. Прям багато треба цих жетонів. Я не пам'ятаю, коли я прям назбирала, щоб щось купити. Ну, я в першу чергу купляла жміля того, жміля. Яблука грапнем. Грапнем. Шукаємо. Хі-хі. Компоста знайшли. Так, отут пошукаємо. О, подивіться на цих всіх птахів. Так, насіння пшениці ми там знайшли. О, да, Топі ось стоїть. Отдамо йому зошит. Чи їй. Дякую тобі, пиріжечок, я твій боржник. Візьми це всі мої заощадження. Боже, Топі, моя ти бусиночка, заощадження. П'ять жетонів громади він дав нам. І печивка він нам дав. Ми можемо взяти якийсь досвід у фермерстві чи в розвідці. А, хай буде фермерство. Так, ходім бігом, бігом-бігом, посадимо те, що ми купили. А то ми такі, звісно. А, дурки лін колоди не занесли. Ну, я думаю, що ми можемо і наступного разу її занести. Так, нам треба це посадити і ось це посадити. І того у нас так. І ось ось ще. Боже, багато описів. Так, все начебто. Калупаємо землю. Один, два, три, чотири, п'ять. Я прискорю, мабуть. Так, зробила я, коротше, посадила все, що треба було посадити. Хочу перенести ось це. Хай воно стоїть тут. Так, і в нас є трошечки часу. Перед тим, як спадки лягати. Дощечки ми зробили. Я зроблю в першу чергу скриню і оцю піч. Скриня мені треба, тому що треба кудись поскидати буде оці всі предмети, які ми а, понаходили. Кудись їх треба буде. І, мабуть, продам щось.
Мабуть, водорості продам. Продам водорості, сапфіри продам. Чорний діамант. Ну, він дешевий і він рідкісний. Не хочу його продавати. І аметист не хочу поки що продавати. Хай це все остальне остається. Воно таке більш як ресурс. Так, бігом спати. Бігом, бігом, бігом. Мавпочка, ми тебе любимо. А вам я кажу на добраніч. Бувайте.